Сьогодні вантажимо два автомобіля. Звезено було з різних громад Полтавської області.
Продукти харчування, теплі речі, буржуйки та маскувальні сітки. Представники волонтерського корпусу «Все буде Україна» вантажать допомогу для військових. Цього разу їдуть у двох напрямках – на Донеччину та Харківщину, каже Сергій Вацлавів.
Важливо утеплення хлопців. Це веземо дуже багато і великі газові балони, і маленькі газові балони, буржуйки веземо, окопні свічки веземо. Дуже багато зараз десь до 500 кілограм капусти різної веземо. Також веземо вареники заморожені, готові, тільки розігрій і все. Дуже багато пиріжків різних, і печені, і жарені є. Без смаколиків не обходиться. Це Зіньківський дитячий будинок долучився і зробив дуже багато енергетичних батончиків.
Волонтер Владислав Дитюк складає запаковані коробки. Говорить, вмістити у свій автомобіль може зо 1,5 тонни вантажу.
Воно завжди максимум грузиться. Важливо, тому що люди потребують допомоги, тим паче наші військові, які знаходяться там весь час.
Ми їздимо часто дуже, ми кожний тиждень, кожні 2 тижні їздимо. Зараз будемо в напрямку Авдіївки їхати. По запитам, продукти харчування, теплі речі. Там багато, бо великий перелік у нас і буржуйки, і носки, і гігієна. Ну, кожного разу по запитам. Не страшно, навірно, більше не страшно. Ну, коли я розумію, що хлопці зараз там знаходяться в такому положенні, я про це не думаю.
Щоразу військовим передають також і маскувальні сітки, розповідає волонтерка Тетяна Тюляєва.
Займаємося чим можемо. Збираємо допомогу хлопцям. Ну, а також, як ще один із видів діяльності, це плетемо сітки. Після роботи збираємося з дівчатками. Цю 10-метрову сіточку ми плели 7 днів, десь в середньому по 3 годинки в день. Попит на сітки великий, він давно вже.
По вазі, дві машини буде десь по 1,5 тонни, 3 тонни. От зараз волонтерський корпус відвезе на передову. І то все не можемо вивезти, ще, мабуть, ще лишиться, на наступний раз там вже таке, що не портиться.
Як розповів Сергій Вацлавів, цього року це вже друга поїздка волонтерів корпусу «Все буде Україна» до військових. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.